Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я знову підготувала для вас дуже цікаве відео та й дуже корисне. Сьогодні я вам розкажу про ті породи собак, які найкраще підходять для сім'ї. Отож, тут зібрано ті породи собак, що найкраще підходять для сім'ї. Тож, якщо ви хочете завести собаку та маєте сім'ю, ці породи для вас. Перший лабрадор ретривер. Зріст у самця п'ятдесят сім шістдесят два сантиметри, у самки п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів. Вага самці двадцять дев'ять тридцять шість кілограмів, самки двадцять п'ять тридцять два кілограми. Тривалість життя в середньому десять чотирнадцять років. Країна походження – Канада. Історія. Історія починається на острові Ньюфаундленд біля північно-східного узбережжя Канади. У тисяча сімсотих роках вони були помічниками місцевих рибалок, як водяні собаки, допомагаючи виловлювати рибу. Їх навчали приносити рибальські сітки, пірнати у крижану воду. Характер. Якщо ви енергійні та активні, то вам підійде ця порода, адже вона така сама. Це чудова собака-компаньйон. Добрі, грайливі, веселі. Ці собаки можуть бути спортсменами, мисливцями, собаками-поводирями, пошуково-рятувальними, собаками-терапевтами та службовими псами. Але якщо говорити про охорону, то це може бути занадто доброю породою для цього. Наступний бігль. Зріст тридцять три сорок сантиметрів, вага десять одинадцять кілограмів, тривалість життя в середньому дванадцять п'ятнадцять років. Країна походження Велика Британія. Історія породи. Собака була виведена для полювання на кроликів та зайців. Історія породи не досить досліджена, оскільки породи, якими ми їх знаємо сьогодні, не розвивалися до дев'ятнадцятого століття. У грецьких документах від чотиристого року до нашої ери описують собак, схожих на біглів, і римляни, можливо, привезли їх з собою в Англію і розводили їх разом з місцевими гончими. Якби не фермери Англії, Ірландії та Уельсу, порода б на той момент могла б вимерти, адже в Англії стало популярним полювання на лисиць, а біглі не підходили для такого, і фоксхаунди справлялися з цим набагато краще. Цікавий факт – це найменша порода гончих, бігль – найменша порода гончих. Характер – сміливі, дуже прив'язуються до господарів. Активні, сміл... сімейні, грайливі, енергійні, ладнають з іншими домашніми тваринами, дружелюбні. Все це про характер бігля.
Далі мопс. Зріст двадцять п'ять тридцять три сантиметри, вага шість вісім кілограмів, тривалість життя дванадцять п'ятнадцять років, країна походження Китай. Історія. Це давня порода з Китаю. У ті часи у мопсів ще не було таких глибоких зморшок, але чіткий малюнок складок на лобі виявлявся і був схожий на ієрогліфи. Саме тому зморшки на лобі мопса назвали імператорським знаком. Вважається, що ці собаки потрапили до Європи разом з торговцями з Китаю, і в Нідерландах вже до шістнадцятого століття сформувалася порода. Характер. Добрий, дружелюбний, життєрадісний собака-компаньйон. Іноді спокійні, а іноді енергійні, можуть бути впертими. Мопс – це собака, що підходить і для молодих, і людям похилого віку, і дітям. Добре ладнають з іншими домашніми улюбленцями. Французький бульдог. Зріст тридцять тридцять один сантиметр, вага сім дванадцять кілограмів, тривалість життя одинадцять чотирнадцять років в середньому, країна походження Франція. Історія. За назвою можна припустити, що французькі бульдоги родом із Франції. Але це не зовсім так. Історія починається з англійського міста Ноттінгем. Французькі бульдоги мешкали на фабриках і знищували щурів. Під час науково-технічної революції багато англійців втратили, втратили роботу та масово переїхали до Франції, взявши з собою цих собак, улюбленців цих робітників. В Франції французькі бульдоги стали дуже популярними. Характер. Добрі, дружелюбні, грайливі. Важко сказати, що вони бувають тільки спокійними або тільки бадьорими. Вони всім цікавляться, люблять гуляти і спати. Розумні та легко піддаються дресируванню. Звісно, таких собак дуже багато. Наприклад, гарно підходять для сім'ї такі породи, як золотистий ретривер, бішон фрізе, пудель, лабрадудель та чихуахуа і багато-багато інших. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть, яка порода вам найбільше сподобалася та яку б ви хотіли мати. До зустрічі!